Ще раз вітаю, дорогі ізмаїльчани, вітаю всіх з Днем Державного Тризуба України. І сьогодні відділ зв'язків з громадськістю патрульної поліції Ізмаїла проводить на базі благодійного фонду «Карітас» урок для дітей з виготовлення орігамі, а саме тризуба України. Крім того, для дітей найменшого віку було запропоновано їм виготовляти власноруч флікери, з чим вони успішно впоралися. Цей захід з виготовлення флікерів світловідбивальних елементів вже другий на базі Карітасу. Ми і надалі будемо продовжувати співпрацювати з даним благодійним фондом. Крім того, у нас дуже багато занять заплановано і в інших навчальних закладах, аби діти змогли виготовляти світлоповертальні елементи, носити їх з собою будь-коли, будь-де, аби бути помітним на дорозі. А дорослих я хочу закликати також вдягати своїх дітей у світлі кольори, аби їх було дуже видно на дорозі, враховуючи те, що вимикається вуличне освітлення. Бажаю всім здоров'я, вітаю всіх зі святом і дотримуйтесь правил дорожнього руху.